Якщо Technics AZ60M2 – це 10 з 10, то Technics AZ80 – це 11 з 10. Це як варенички з вишнею. Тобі хочеться ще, треба добавки. Я знаю, що Віктор хотів зняти на них огляд, але так як він пішов робити музичну кар'єру, то цю естафету перехоплюю я. Я проходила в них кілька днів, прослухала цілу купу треків і, повірте, мені є що про них сказати. Я пропоную одразу перейти до порівняння з молодшою моделлю. Давайте розберемось, чи варто переплачувати додаткові гроші за флагман. Так, ну що ми бачимо одразу? Трохи відрізняється дизайн кейсу. Поверхня AZ60 повністю матова і трішки шероховата. А також є відмінності за формою. Вона продовгуватіша і тонша. AZ80, в свою чергу, мають ребристе глянцеве покриття на верхній кришці з логотипом і гладеньке покриття кейсу загалом. Що перші, що другі будуть стійкими до подряпин, не сильно збиратимуть бруд, ну і в руці вони лежать приємно і компактно. По розміру самих навушників AZ80 трохи більші, але не суттєво. Обидві моделі мають захист від вологи IPX4. Як і в попередній моделі, так і в цій компанія Technics пропонує користувачу підібрати одну з 7 пар амбушур для оптимальної посадки навушників у вухах. До речі, обидві моделі сидять у вухах чудово, і ще окремо мені подобається пласка поверхня навушника. В них можна лежати на бочку і не переживати за те, що навушники продавлять тобі дірку в голові. Вага одного навушника всього 7 грам, вони дійсно легесенькі і дуже комфортні. Так, тепер по звуку. В AZ80 у нас 10-мм драйвер, а в AZ60M2 у нас 8-мм. В базових налаштуваннях, тобто без еквалайзера, їх звучання помітно відрізняється. І якщо ви подумали, що Technics в AZ80 просто розкачали бас за рахунок більшого динаміка, то ви не вгадали. Вони тут більш пружні, якщо порівнювати з AZ60M2. Ну і якщо в 60-х серединка трохи зажата, то в 80-х вона розкривається прямо на повну потужність. Високі частоти просто комфортні та м'які, вони сподобаються більшості слухачів. Порівняно з AZ60, в AZ80 високі частоти трохи чистіші та чіткіші. Але і там, і там вони без акцентів і надмірної яскравості. Вони просто загально добре доповнюють картину, при цьому не перетягуючи на себе ковдру. Шумопоглинання і прозорість. В AZ80 хороша якість прозорого режиму. Я чула розмови людей, шум вітру в кронах дерев, спів пташок, якісь дрібні деталі. Ну, тобто я чула, в принципі, все. Якщо ми переходимо в тих же умовах в режим шумопоглинання, то зовнішні звуки чутно, але сильно заглушено, ніби через вакуум. Розмови людей чутно, але не зрозуміло, про що вони говорять. Тому, мабуть, шумопоглинання хотілося би більше.
В цих навушниках. З AZ60M2, в принципі, та сама картина, якихось відмінностей суттєвих я тут не помітила. Все це можна переключати в додатку, так як і обрати один із 6 режимів звучання. Є режими з підвищеними високими частотами, з акцентованою серединою, басами, навіть супербасами. Є прямий режим, в якому все звучить пласко і рівно, а також є можливість користувацького налаштування частот. Також в додатку ви можете відслідковувати рівень заряду навушників, налаштувати під себе сенсорні команди тощо. По мікрофонам. В обидвох варіантах я різниці майже не помітила. І там, і там присутня запатентована технологія Just My Voice для покращеного подавлення шуму вітру. Давайте послухаємо, як це звучить.
А щоб ви не засумували, ось вам цікаві факти про котів. Найбагатший кіт у світі мав 7 мільйонів доларів. Тішимось за кота, але не від щирого серця. Домашня кішка може розвивати швидкість до 48 км на годину. Всім дякую за увагу. Це була програма «Котознавство» і тест навушників.
Які ще є відмінності між цими навушниками? Підключення більшої кількості гаджетів через Bluetooth. Якщо в 60-х ви мали можливість підключити два пристрої, то в 80-х ви можете підключити вже три пристрої по Bluetooth. Обидвоє навушників мають функцію пошуку навушників. Якщо в додатку задати команду, то вони видаватимуть звук, за яким ви зможете знайти свої навушники. Хоча він не дуже гучний, краще робити це десь вдома, бо якщо на вулиці... Ну, послухайте самі. І ці навушники, і ці навушники мають мою улюблену опцію. Це датчик розпізнавання вуха або датчик наближення. Якщо ви в них, наприклад, зараз слухаєте музику, а з якихось причин ви знімаєте навушники, то музика ставиться на паузу. І коли ви надягаєте навушники назад, то музика продовжує грати з того ж самого місця, де зупинилась. Автономність. 60-ки працюють 7 годин без підзарядки і 24 години з підзарядкою у кейсі. А 80-ки 7,5 годин без підзарядки і 24 години з підзарядкою в кейсі. Додали нам півгодинки. Ну, давайте так, я слухала AZ80 десь 5 днів, не постійно, але досить багато і часто, і за цей час вони не сіли. Потім вже поставила на зарядку. Ну, якби і тут, і тут є швидке заряджання, яке за 15 хвилин зарядки дасть вам заряду на 70 хвилин роботи навушників. Що по цінам? Technics AZ60M2 в Soundmag будуть коштувати 8899 гривень, а Technics AZ80 флагман будуть коштувати 11 899 гривень. Що ми маємо за цю різницю? Покращений бас, Більш яскраве звучання по всьому діапазону, можливість підключення трьох пристроїв по Bluetooth замість двох і ще кращий настрій. Чи обирати новий флагман Technics? Це рішення можете прийняти тільки ви, але щоб вам було ще простіше, ми вирішили зробити невеличку порівняльну табличку цих навушників Technics з іншими моделями навушників в цій же ціновій категорії. Порівнювали ми їх за такими категоріями: звук, застосунок, шумопоглинання, комфорт, час роботи без шумодаву і мікрофон. Недоліки. Які тут недоліки? Це об'єктивно чудові навушники. Ну, блін, це класні навушники. Ладно, давайте так, це класні навушники, от будемо чесними. Особисте враження дуже приємно. Це сучасні, багатофункціональні навушники, які вже знаходяться на початковій сходинці аудіофільського звуку. Ну, там ще немає супердеталізації, але загальне враження дуже класне. Вони прям дуже достойні і за свою ціну. Ще можна попрацювати над режимами шумоподавлення і прозорості. Я сподіваюся, що виробник на майбутнє зверне на це увагу, тому що можна краще. Але загалом це дуже хороший варіант. Ну, а ми переходимо до солоденького, тому що це оголошення переможців з попереднього відео. І переможцем стає ось цей коментар. Вітаємо! Наш переможець отримує навушники КЗ ЗСН. Напишіть, будь ласка, нам в Телеграм, щоб ми могли відправити ваш подарунок. Ну і, звісно ж, ми продовжуємо нашу традицію дарувати подарунки за коментарі, тож на цей раз правила будуть ще простіші. Залишіть будь-який коментар від 7 слів під цим відео, поставте лайк і ви автоматично приймаєте участь у цьому розіграші. А розігрувати ми сьогодні будемо брендовану футболку від Technics, це їх мерч, дуже хорошої якості, тож приймайте участь і ставте лайки. Результату розіграшу, як завжди, чекайте через тиждень, а також на нашому TikTok-каналі. На цьому все. З вами була Настя, це компанія Soundmag. Запрошуємо вас в наші салони, приходьте знайомитись особисто, підберемо для вас найкращий звук. І, звісно ж, побачимось!